1 травня 2018 року відділом культури було заключено договір орендованої ділянки міського парку культури під оренду приватному підприємцю Овчаренку Віктору Степановичу. Дуже давно знаю цю людину як дійсно справжнього патріота, активного громадянина нашого міста. І без питань ми надали цю ділянку для оренди, для підприємницької діяльності, де він встановив батут, батутна арена вже потім далі. Дійсно було дуже багато діток, які користувалися цими послугами. 13 вересня Віктор Степанович написав заяву про дострокове припинення дії договору з 15 вересня. І ми повинні були підписати акти повернення цієї ділянки відділу культури в тому стані, в якому ми її надали. 17 вересня, відповідно до доповідної директора парку Хандис Вікторії Володимирівни, вийшла в парк переглянути, в якому стані ця ділянка, тому що мені потрібно було підписати ці акти. Ділянка була не в повному обсязі звільнена, тому що тут залишалися іще споруди, тут залишалася частина штучної трави. Значить, ділянка залишалася в такому стані, була вирита яма, були якісь ямки там після кущів, були прибиті відеокамери до дерев. Ну, тобто в такому стані я не могла підписати ті акти, які я повинна була підписати. Я зателефонувала Віктору Степановичу. І сказала, що ви якби виїхали з цієї ділянки, тому, будь ласка, терміново приведіть в порядок цю ділянку, щоб ми могли з вами розірвати договір оренди. Крім того, він сказав, що зараз він у від'їзді і по приїзду у вівторок, це сьогодні, 25-го, вони все відновлять. Але ж почали надходити скарги від мешканців міста.
То, что вот сделали на территории парка, устроили тут аттракционы, снявши слой земли, этим нарушив экологичный процесс природный, это нам не все равно. Было очень много белочек в парке. Кормили их дети, кормили взрослые. Теперь их осталось 2-3. Так же самая популяция птиц. Это все, мне кажется, нарушено тем, что здесь поставили аттракционы, снесли слой земли вместе с травой. И осталась голая земля. На этой территории стоят вековые елки, которые стали пропадать. У нас 300 человек написали письмо на имя начальника культотдела, культурного отдела и на имя мэра города Цыпко.
Парк є природозаповідним місцем природозаповідного фонду, і утримання парку повинно бути саме прив'язане до вимог природозаповідного фонду. Є багато порушень, і в договорі теж було прописано, що орендар повинен дотримуватися правил природозаповідного фонду. Тобто всі пошкодження ґрунтового покрову, наприклад, якщо пошкодження не можуть бути забиті гвіздки в дерева, це суперечить усім вимогам. Я як посадова особа створила комісію, щоб зафіксувати той факт, в якому залишена ця ділянка. Ми створили комісію по відділу культури наказом, вийшли на це місце, провели обстеження ділянки і зафіксували те, в якому стані воно залишилося. На сьогодні ми бачимо, що розпочалися відновлювальні роботи підприємцем по відновленню пошкодженого ґрунту. І я думаю, що буде все добре, але вчора, так як до сьогоднішнього дня роботи не проводилися, тому вчора вже дирекція парку розпочали роботи по відновленню. Вони зорали цю територію для подальшого посіву трави. Сьогодні нарешті підключився підприємець, і я думаю, що ця ділянка буде відновлена.
Ми знаходимося в центральному парку на місці розташування зони активного відпочинку «Галактика». У нас вже завершився сезон 2018, і ми готові підбити підсумки нашої роботи. Дійсно, цей сезон видався вдалим, напруженим, ефективним. Багато проведено спортивних змагань, турнірів, різних конкурсів, фестивалів. Також приємно дуже те, що ми змогли надати більше тисячам діткам безкоштовних сертифікатів, які діти змогли використати в нашій зоні активного відпочинку «Галактика». По завершенню сезону ми були запрошені в місто Нікополь на святкування День міста і, демонтувавши батутні атракціони, виїхали в Нікополь, де дарували радість діткам. Вчора ми повернулися і сьогодні, так як і було обіцяно, як ми домовлялися із дирекцією парку, із відділом культури, і була підписана додаткова угода, що на місці розташування зони активного відпочинку «Галактика» ми встановимо покриття. І сьогодні ми сіємо газонну траву. Тут залишилася рівна площадка, під якою дійсно під батутами не могла бути рослинність. Тому сьогодні ми це недолік покриваємо бельгійською газонною травою, і вже через 2 тижні буде ідеально рівний газон, який буде радувати око жителів міста. Також хочу сказати, що з самого початку сезону ми вже Примикаючи території до зони активного відпочинку, ми засіювали, виравнювали площу і засіювали газонною травою, що можна буде побачити. Також висаджували клумби, квіти підвісні, більше 50 сульфінів висіло, за якими ми ціле літо ухажували, поливали, підрізали, стригли. Тобто вся команда працювала на те, щоб було гарно і приємно відпочивати якраз в цій зоні відпочинку. Тому я думаю, що всі, хто був присутній, хто приходив до нас в парк, в цю частину парку, де ми знаходилися, всі це бачили, наскільки тут було гарно і красиво, наскільки все квітло і було приємно відпочивати.
Дитина проходила все літо, дуже нам подобалась і робота інструкторів, і взагалі в якому стані були батути. Ну, були просто в захваті, і дійсно потрібно признати те, що, мабуть, це єдиний такий один з найбільших розважальних центрів взагалі в Смілі. І тому, звичайно, коли він закрився, то, ну, дійсно нема куди ходити. Так що враження тільки позитивні. І дуже хотілося, щоб він працював би і надалі.
Тому я надіюся, що в наступному сезоні ми теж зможемо розпочати його вдало. Є багато різних проєктів, які ми пропонуємо, і дирекції парку. Ми готові засіяти повністю всю територію до пам'ятника, вирівняти ґрунт і засіяти ідеально рівний газон. Також ми готові замінити, висадити ялини, які пропали, на жаль, їх знищив короїд, і вони будуть видалені, я думаю, що в цьому сезоні. І ми готові висадити за свій власний кошт, восстановити ці ялинки, щоб тут були дерева. Тому дуже дякую всім і до наступних зустрічей. Ми готові дарувати радість діткам.
Нічого особистого не маю проти підприємницької діяльності, але все повинно бути в рамках закону і головне, щоб дотримувалися закон про природозаповідний фонд, тому що це дуже серйозно, це дуже відповідально. Я особисто підписувала договір про охоронне зобов'язання, про забезпечення охорони парку культури, тому як посадова особа особисто несу відповідальність за все, що діється в парку. Тому намагаємося все відновити спільно, так як договір підписаний двосторонньо, тому спільно проводимо роботи по відновленню.